Зображення Антихриста, старинна італіянська фреска 14 віку. Ви коли, і там сфотографована фотографія цього Антихриста і фотографія Путіна разом усім. Ви коли глянете, це одне і те ж обличчя. Тепер відносно того, як хреститься того хреститься в моєму матеріалі опубліковані і відео, і фактичні дані, інформація. В одній із семінарій православній він дарував ікону. Було телебачення російське і фото, знімалося на відео, щоб подати в новинах. І коли зняли на відео і пустили в новинах, то всі були шоковані. Путін хрестився лівою рукою. Я не буду дуже широко вам розшифровувати.